Ця дівчина точно зіткнулася з проблемою, про яку ми сьогодні поговоримо з нашим консультантом-психологом Антоном Семеновим.
Тактовна комунікація, що воно таке, як її опанувати і в яких випадках вона потрібна. Будемо розбиратися разом. Доброго ранку, раді вас
Доброго ранку.
Доброго ранку.
бачити. Ну, одразу запитання, тактовна комунікація, що це таке?
Тактовна комунікація – це такий спосіб <laughs> комунікувати, при якому ми всі почуваємося добре, уникаємо конфліктів. Тобто, насправді, завдання комунікації – проясняти конфлікти, конструктивна частина комунікації – це проясняти конфлікти, досягати згоди, допомагати одне одному, спільно щось робити, щоб е, зусилля не витрачалися на конфлікти, між, е, на суперечки.
Угу.
Ось.
Угу.
І тактовна комунікація дозволяє уникнути зайвих е, проблем, які нікому зараз не потрібні.
Угу.
Що і так своїх вистачає.
Іноді, знаєте, посперечатися буває розвагою, або ті часи вже давно минули.
Угу.
Тобто, ну, зараз це зазвичай просто, ну, недоречно.
Угу.
Ми вже з вами багато разів говорили про те, що людям стає а, важко спілкуватися і знаходити спільну мову. Ви згодні з цим?
Е, цілком. Тому що, ну, от в березні ми у нашій волонтерській спільноті провели опитування, і понад дев'яносто відсотків відповідей про те, що рівень агресії, поляризації, напруги в суспільстві зростає.
Угу.
І всі говорять, стає складніше спілкуватися. У всіх, в середньому у всіх ситуаціях.
Угу, угу.
Ну, не тільки спілкуватися стає складніше за умов стресу, а й працювати стає складніше в таких умовах, правда?
Так.
Особливо це важливо для робочих колективів, які мають продовжувати комунікувати, працювати одне з одним, знаходити спільну мову. Чи знаєте ви, як правильно спілкуватися в колективі в умовах стресу під час війни?
Ну, по-перше, я хочу зауважити, що дійсно комунікація – це перше, насправді, тому, чому ми фокусуємося постійно в нашій роботі, в нашому проєкті на комунікації, тому що з неї все починається. А щоб спільно щось зробити, треба домовлятися. А якщо є суперечки, якщо є конфлікти, які не прояснюються, це нічому не допомагає. І, звісно, в роботі це в першу чергу необхідно. Тобто спочатку комунікація, потім робота. І ми в проєкті збираємо вже два роки е, наш досвід український, наші best practice, як люди справляються, керівники, ейч ар. І от зараз ми в проєкті розпочали проводити безкоштовні лекції для організацій, для бізнес-компаній, але це все безкоштовно. Лекції з комунікації з військовими і ветеранами е, для керівників і ейч ар.
Мгм.
Тому що в такій комунікації ми побачили, що є дві такі закономірності. Одна стратегічна і одна тактична. І ось стратегічна полягає саме в тому, що ті правила, той етикет, який виникає у військових комунікацій, він з часом стає таким самим і у цивільних. Це такий тренд, який ми чітко вже бачимо. Тобто нема сенсу адаптувати військового, правильно комунікувати. Інше питання, звісно, йому потрібна адаптація, реабілітація тощо.
Мгм.
Але саме в комунікації не військовий має підлаштовуватися під цивільних, а цивільні мають наздоганяти військового, тому що все одно так стане. Тому що військова комунікація, вона формується саме тим, з чим ми стикаємося. І вони стикаються з цим першими і адаптуються. Вони краще адаптовані за нас, як правильно спілкуватися в умовах широкомасштабної, тривалої війни, виклика такого великого.
Добре, ви ще сказали про тактичну комунікацію. Це що? Це як?
Ну, я говорю про стратегічну закономірність і тактичну закономірність. Тактична закономірність, ну, вона базова, те, що всі напружені і виснажені, тому не можна тиснути.
Тактична закономірність, так.
Дуже проста штука. Але вона змінює все. Тому що якщо ви тиснете на людину, що буде? Якщо вона виснажена, буде конфлікт, людина буде захищатися або уникати спілкування, або звільнятися навіть з роботи, або не піде до компанії, про яку хтось розмовляє, що там а, тиснуть на людей.
Конфлікт. Мгм.
Тому оця людяність комунікації, так, тактовність комунікації стає на першому місці.
Мгм.
Ну, який вихід, якщо все ж таки люди не знаходять ось цю
Це важко.
А, для...
тактовність?
Звільнятись чи що?
Ну, це, це, не, це, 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 ну, це не вихід, тому що а що потім?
Ну, не хотілося б так кардинально.
Насправді, звісно, якщо роботодавець, ну, не, не поважає ветерана, що йому залишається? Але зараз, насправді, всі намагаються поважати, але не дуже знають, як це робити. Тому ми проводимо лекції, щоб пояснити, як це робиться.
Ну, так давайте розберемося, який вихід з ситуації? От які поради ви можете дати людям, щоб дійсно знаходити мову в колективі, тому що коли є гарні стосунки в колективі, то це і працює на гарний результат, правильно?
Так.
Тобто що, залишати свої проблеми, ми всі збуджені, ми от там після ночі обстрілів приходимо роздратовані, засмучені, невиспані. Як подолати в собі це все, щоб, ну, не зриватися на процесі, на колегах, так само і в сім'ї, ну це ж все ну, взаємопов'язане.
Треба розділяти особисте і робоче, по-перше. До, до чого це стосується? А, робоча комунікація має бути по справах,
Угу.
Виключно.
Без особистого.
Тобто без особистого. Але особисте ставлення має бути. І воно має проявлятися в тому, чи вам потрібна допомога, чи ви допомагаєте. Треба це розуміти. Якщо ви зараз потребуєте допомоги, треба її попросити. Наприклад, ви хочете, щоб вас вислухали, ви хочете поділитися. І, і коли ви це визнаєте, ви е, звертаєтеся щиро до людини і говориш, можеш мене вислухати, я щось сьогодні роздратований, щось я а, виснажений, можна я паную трошки? І якщо людина дає згоду, можна а, отримати цю підтримку. Ось. А якщо а, ви хочете допомогти, ви бачите, що людині важко, ви допомагаєте як людина. А, говорите, я як людина хочу тобі допомогти. Ось, я готовий тебе вислухати.
Угу.
Тобто треба а, не тиснути, а, через це треба бути по справах і просити про допомогу. Тобто, якщо ви в робочих, от як будуються саме робочі обставини, якщо ви е, хочете, щоб справа робилася, треба сказати, що вам потрібно.
Угу.
А фактично треба визнати свою складність. Тобто таке, це у нас основа етикета серед військових. Вони дуже щиро визнають власні обмеження. От ми не звикли до цього, ну, в цивільному середовищі, до війни, всі, краще показати, що ти круче, ніж ти є. Да. Fake it till you make it. Да. Тобто спочатку покажи, а потім наздоганяй. А там завжди, зараз по-іншому йде. Треба спочатку сказати, слухай, я, мені важко, можеш допомогти. Тобто визнати власну складність і попросити про допомогу.
Мгм.
Це якби ризиковано, тому що, ну, ніби можуть відмовити. Але насправді зараз такі часи, що кожен українець готовий допомогти.
Мгм.
Якщо хтось попросить, всі готові допомагати. І якщо людина відмовить, це означає, що ви, ну, щось не так з вашим проханням. Або ви попросили занадто багато, або ви взагалі попросили не про допомогу, а про рятування. Ну, візьмі за мене відповідальність на себе. Ну, це занадто багато. І, звісно, люди від цього будуть відмовлятися.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, ось ці семінари або курси, які ви будете впроваджувати і проводити безкоштовні, безоплатні, а вони адресовані на тих людей, які будуть м, влаштовуватися на роботу, чи на м, керівників, які будуть набирати а, собі працівників?
Вони для керівників і ейч ар.
Хто має пройти? Ага.
Саме щоб вони розуміли, як правильно побудувати цю розмову з самого початку.
Угу.
От. Коли повертається співробітник колишній, який вже працював, коли е, наймають нового співробітника, але це людина, там, е, учасник бойових дій з досвідом, як правильно поспілкуватися, що, чи, чи є різниця з тим, як наймаються інші люди, як проводиться бесіда чи ні. Ну, щоб вони такі речі розуміли, що потрібно прояснити в першу чергу.
Мгм.
Які питання нормально поставити, які ненормально. Наприклад, це правило, що важливо бути по справах. Якщо е, якесь питання, наприклад, по, про досвід, про навички, воно стосується той вакансії, про яку йде мова, то це гарне питання, його варто задати, поставити.
Мгм.
А якщо не стосується, то це а, балачки, якісь задоволення чого? Власного інтересу, це недоречно. Да? Людина, ну, людині і так важко, і вас розважати їй не, не сподобається.
Мгм. Мгм.
Мгм. Ну, е, все одно, давайте будемо людьми залишатися за будь-яких обставин, всупереч всім обставинам, попри все, знаходити спільну мову і пам'ятати, що це навпаки нам допомагає. Шукайте користь з того, що вам так буде легше, виправдовуйте людину, якщо буде в цьому необхідність, і, ем, допомагайте одне одному. Дякуємо. Дякуємо нашому соціальному психологу Антону Семенову за консультацію. І наступна наша зустріч вже за тиждень, нагадаю.
А етер "Ранку вдома" триває. Залишайтесь з нами.